Стоячий, вибачаюсь, це не, не, не тому, що урочистості були. Пару слів скажу про поточний стан речей. Ми бачимо, що ворог дуже активізувався щодо атак, атак на критичну, на енергетичну інфраструктуру, додались атаки на логістику. Я думаю, багато хто з вас бачив фото стану залізничного вокзалу в Фастові, один з вузлових центрів, по іншим регіонам б'ють, намагаючись зупинити логістику, збільшились удари по складам гуманітарним. На Дніпропетровщині прилетіло по медичному складу, Нова пошта постраждала. Дуже важка ситуація. Якщо подивитись на сайт Чернігівобленерго, ми побачимо, які графіки відключення в Чернігові, і вони стали жорсткішими. Київ вчора багато мікрорайонів по чотирнадцять годин були без електроенергії, і це важка історія. І вона буде тільки посилюватись. І це маємо розуміти. Ми обмежили поки що зовнішнє освітлення до десятої години, маючи на увазі, що десята година остання електричка з Чернігова вже приїхала, і плюс-мінус всі мають бути вдома. Так, є ті, хто працюють і пізніше повертаються додому, але тут кожен має для себе теж зробити певні речі, попіклуватись про свою безпеку, купити ліхтарик. Це проста річ, коштує помірних грошей, і це треба зробити. Світловідбивні стрічки або наліпки – це те, що збереже життя і вам, і вашим дітям. А якщо ми прийдемо до більш жорсткішого графіку відключення зовнішнього освітлення, можливо, повністю його доведеться прибрати. До речі, на Київщині в багатьох населених пунктах сьогодні не працює зовнішнє освітлення, немає енергії, просто немає енергії. Тому маємо це все враховувати. Маємо бути готовими до найгірших сценаріїв і щодо газопостачання, і щодо електропостачання. Так, ми маємо зарезервовані джерела енергії в декілька ступенів, але ми не можемо гарантувати, що все буде гаразд при найгірших сценаріях. Тому кожен має для себе тримати ці запаси. І запаси води, і питної води, і технічної води в обмеженій кількості, але вони мають бути. Зрозуміло, що в разі критичної ситуації ми налагодимо в найкоротші терміни або водопостачання, або підвезення води, якщо так трапиться. Якщо буде сценарій без газу, а відповідно без тепла, це будуть пункти обігріву на альтернативних джерелах палива. У нас, нагадаю, є котельня на біомасі, і це дає нам можливість декілька об'єктів утримувати з теплом, так само, як і лікарняний комплекс.
Ви почули сьогодні, що ми робимо дуже багато, справді дуже багато для того, щоб мати декілька джерел енергії і забезпечити місто. Але ми не можемо бути невразливими, бо ми і на прикордонні, і дуже багато засобів ураження є у ворога, і їх всіх знищити на сьогоднішній день просто неможливо. Ми дуже маємо великі сподівання на наші сили протиповітряної оборони для того, щоб вони нас захищали, але і ми маємо бути до цього готові. Тому я не нагнітаю, я просто кажу, що ми маємо бути готовими до зими. Вона ще не почалась. Хоча на календарі сьогодні восьме грудня, зими ще як такої не було, погода нам дає можливість відчути, відчути ще своє тепло, яке залишкове тут, тут у нас. Тому готуємось, готуємось до важких сценаріїв, розраховуємо на себе, маємо бути відповідальними, допомагати один одному, а ми, звичайно, з свого боку зробимо максимально можливе те, що в наших силах, а інколи навіть трошки більше завдяки тій команді, яка працює тут в Славутичі. Щодо нашого порядку денного, у нас є декілька питань, він достатньо стислий, але, але важливий для нас, бо маємо і норми надання послуг з управління відходами, і харчування дітей. Такий сьогодні виконком достатньо робочий, але є про що поговорити. Якщо є якісь питання до початку виконкому, готовий їх послухати. Якщо ми готові працювати, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Не буде заперечень, колеги? Тоді, власне, і починаємо про затвердження норм надання послуг з управління побутовими відходами Славутицької міської територіальної громади. Оксана Сосніна, будь ласка, Оксана Васильівна, вам слово. Ми провели чималу роботу для того, щоб визначити ці норми вже е, свіжі, і вони до дві тисячі тридцятого року пропонуються для затвердження. Зрозуміло, що може все змінитись через рік-два, якщо зміняться умови, але сьогодні ми пропонуємо саме до тридцятого року. Будь ласка, Оксана Васильівна, два слова, розкажіть, що ми робили і до яких висновків прийшли.
Доброго дня всім. Якщо можна, порівняльну таблицю на екран, якщо є можливість. Немає? Ні, це додаток. Це... А ще, в іншому варіанті. Так.
В якому, кажіть, що там має бути? Оця? Ні. Це...
Та, тоді залиш... А, да.
Давайте з цією попрацюємо. Ну, вона теж достатньо інформативна.
А, Рекомендовані у проєкті норми відповідно до науково-технічного звіту про надання послуг визначення норм надання послуг з управління побутовими відходами для Славутицької міської територіальної громади, наданий товариством «Екоінтехно» за результатами досліджень, які були проведені у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, порівнюємо з діючими, які на даний час. Норма утворених твердих побутових відходів на одного мешканця за рік для багатоквартирних будинків в порівнянні з діючими зменшена на два цілих шістдесят один відсоток. Для одно- і двоквартирних будинків котеджів зменшена на одинадцять відсотків. Норма утворення великогабаритних відходів в порівнянні з діючими зменшена на двадцять одну цілу сорок три відсотка. Також додатково були проведені норми утворення відходів зелених насаджень, що складає нуль цілих нуль сорок три тисячних метра кубічних. Додатково також проведено дослідження морфологічного складу побутових відходів товариством «Метал» у загальному складі, що становить органічні біорозкладні відходи сорок відсотків, пластмаса п'ятнадцять-двадцять відсотків, скло та паперово-картонні відходи десять-дванадцять відсотків. І проектом рішення передбачає, прошу затвердити норми надання послуг з управління змішаними або роздільно зібраними побутовими відходами у домогосподарствах додаток один, на підприємствах, установах, організаціях додаток два на двадцять шосте тридцяте роки. Затвердити середньорічну норму надання послуг з управління відходами зелених насаджень територій загального користування для Славутицької міської територіальної громади на двадцять шосте тридцяте роки додаток три. Рекомендувати надавачам послуг із збирання, перевезення, відновлення, оброблення та видалення побутових відходів забезпечити окремий облік для, за всіма видами відходів – великогабаритні, ремонтні, тощо з відображенням у статистичній та галузевій звітності. І науково-технічні звіти ТОВ «Екоінтехно» і ТОВ «Метал» взяти за основу під час розробки місцевого плану управління побутовими відходами. Це рішення набуває чинності з моменту оприлюднення та вводиться в дію з моменту застосування тарифів на послуги з управління побутовими відходами, що будуть розраховані відповідно до цих норм. А діючі рішення сто вісімнадцять і триста сімдесят вісім вважати такими, що втратили чинність з моменту введення в дію цього рішення. Все, прошу.
Угу. Дякую. Трошки про зелені е, насадження давайте Прокоментуємо. У нас не було цього нормативу.
У нас не було.
Я бачу, ми маємо один і вісім кілограма з квадратного метра.
Так, а,
Це означає, що котеджна забудова має якусь земельну ділянку, на якій розташований будинок. Все інше – це оці квадратні метри, з яких будуть рахуватись зелені насадження.
так, з- а, за, за територією, так.
Угу. Угу, угу. Ну, в принципі, зрозуміло. Ми справді маємо непросту ситуацію сьогодні з відходами зелених насаджень біля місць збирання побутових відходів і маємо врахувати це на майбутнє.
Да, о, оце, це вже, да, дякую. Так, і на екрані у нас зараз є порівняльна таблиця про те, що ми вже поговорили. Я дякую, що її вивели. Тут видно, е, е, які у нас діючі, які проектом передбачено, і відсоток е, щодо зменшення. Ще раз повторюю, що на зменшення.
Угу. А, зрозуміло, що в нас побутові великогабаритні на зменшення, але додаються ці зелені для котеджів.
Так, так, бо їх ніколи не було, так, і зараз.
Це, на вашу думку, збільшить фінансове навантаження на мешканців котеджної забудови? Ну, я розумію, що все в тарифах буде рахуватися.
Так, я, ну, дивіться,
Бо ми ж зменшуємо на одинадцять відсотків накопичення побутових відходів, але додаємо зелені насадження.
да, але дивлячись на наше місто і розуміючи, яка, який об'єм, яка кількість, що ми зараз спостерігаємо по зеленим насадженням, то я думаю, що так, але це ж я не впевнена. Але я думаю, що так.
Ну, доживемо до тарифу, там будемо рахувати, я розумію.
Так, так, так. Але, але ми бачимо обсяг просто.
Тут компостування не допоможе, тому що ми кажемо, з квадратного метра маєш заплатити. Компостуй, не компостуй, а в тарифі заклади. Я думаю, що ми в нашому плані поводження з відходами маємо враховувати ці речі.
Юрій Юрійович, там не з квадратного метра. Квадратні метри — це стосовно е, території загального користування. А е, тут норма розрахована, виходячи із е, обсягів попередні роки і з тих досліджень, які були зроблені. Тобто тут від квадратних метрів воно не залежить.
Ну, для мешканців котеджа як буде розраховуватись?
По метрам залежить е, на одну людину, не без
На людину буде розраховуватися.
На одного мешканця за рік.
врахування, тому що у, у мешканців котеджу нема прибудинкової, прибудинкової території, немає, є присадибна ділянка.
Немає. Присадибна ділянка, звичайно. Але не залежить від площі присадибної ділянки зелені відходи.
Не залежить від кількості мешканців.
Ну, окей, повернемось до цього, я думаю, точно в тарифному розрахунку і в плані поводження з відходами. Щодо самого розрахунку до сьогоднішнього рішення, які є питання, колеги?
Це основа для того, щоб ми формували і план відходів.
План.
Ми його маємо сформувати після затвердження обласного. Ще вже можемо.
Ні, ні, ні. Е, План, е, план утворення відходів е, це річний, річний план. Його спочатку затверджуємо, потім е, розробляємо і затверджуємо, потім е, надавачі послуг е, з урахуванням цього плану формують тариф,
Річний план.
Тариф.
роблять розрахунок тарифу.
Це вплине на тариф. Ну, в даному випадку, да, в даному випадку це дає зменшення в натуральних показниках в побутових відходах.
Це вплине.
Тобто дослідження показали, що їх менше, ніж в тому тарифі, який діє. Це не означає, що тариф зменшиться, тому що є інші складові економічного розрахунку, тут треба теж це розуміти. Але основа для тарифу – це є кількість відходів. Від цього все відштовхується. Морфологія, те, що прозвучало сьогодні, сорок відсотків органіки, скло і пластик, це нам дороговказ, а скільки ж треба нам тоді майданчиків для збору вторинної сировини пластику і скла, наприклад, да? І, там, можливо, паперу. Для того, щоб ми формували і цю свідомість людей щодо роздільного збору. Для цього нам треба була морфологія. Ми розуміємо, що сорок відсотків ми маємо захоронювати на полігоні, бо це органіка, її там можна компостувати, її можна ще пробувати переробляти, але разом з тим це йде на полігон. Але для того, щоб тільки сорок відсотків йшло на полігон, треба зібрати вторинну сировину тут. Для цього проводились дослідження. Це вплине на тариф, але як базова частина його. В даному випадку тариф буде розраховуватись з меншої кількості відходів в місті, ніж діючі. Економіка покаже е, цифри. Нема заперечень, колеги? Можемо підтримати. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую, прийнято рішення. Рухаємось далі.
Дякую.
Про встановлення грошової вартості витрат на харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Ніна Анатоліївна. Будемо краще харчувати дітей? Не, не доїдають наші діти.
Так, будемо будемо краще харчувати дітей, звичайно, тому що і повноцінніше, і для того, щоб забезпечити норми споживання основних груп харчових продуктів для організації і в закладах загальної середньої освіти, і в закладах дошкіль-, дошкільної освіти. Ми з вами вже давно не піднімали ціну на харчування.
Ну, бажано порівняльну табличку давати.
А скільки було, скільки?
Да, от просто озвучте.
Так, так.
Ми бачимо, що зараз ми пропонуємо е, дошкільна освіта до чотирьох років сімдесят п'ять гривень.
До чотирьох, так, а було п'ятдесят.
Було скільки? Суттєво.
Так, від чотирьох до семи років дев'яносто вісім, а було шістдесят п'ять.
Чи сім?
А в закладах загальної середньої освіти ми ж отримуємо а, субвенцію, і ну, так вийшло, що а, ось ці розрахункові норми, які виникли в двадцять четвертому році, коли держава нам давала, ми повинні були би п'ятдесят гривень мати, да?
Субвенцію.
Тобто ну, така норма. І тому ми при п'ятдесят гривень на учня, так, так.
Тобто нам субвенцію йде з розрахунку п'ятдесят гривень. Ну, треба забирати їх, звичайно.
І тому для того, щоб використовувати цю субвенцію, ми пропонуємо для учнів перших-четвертих класів, а в нас була тридцять п'ять, от, тому підняти до п'ятдесяти.
Угу. Угу.
А постанова Кабінету міністрів триста п'ять, яка говорить про те, одною із дуже важливою умовою є те, що а, учні п'ятих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів не можуть харчуватися за ціною нижче, ніж початкова школа.
Ніж початкова школа. Ну, логічно, бо вони більші по масі своїй в основному.
І тому, звичайно, так. І тому, звичайно, ми пропонуємо для учнів п'ятих, дев'ятих п'ятдесят дві, для учнів десятих, одинадцятих класів п'ятдесят чотири гривни на день, і для вихованців групи подовженого дня п'ятдесят гривень. Тобто це а, все в розрахуночках. А, і м, а, хочу сказати, що на, а, якщо ми порахуємо на рік, да, двадцять шостий рік, на сто сімдесят п'ять днів наших робочих, то виходить по закладах загальної середньої освіти це тринадцять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча триста, але маю надію, що ми тут зекономимо.
Навчальне. Не треба економити на дітях.
А, а, ну, в, так, так вийде, ну, ну, просто так виходить.
Це жарт, звичайно, але я розумію, що, що ми не використаємо всі.
Дивіться, в цьому році ми просили тринадцять мільйонів, а ви, ну, як, за...
А,
Передбачили, так. А передбачили тринадцять, тринадцять просили дванадцять, а, передбач, а використали всього сім мільйонів, тому що, ну, да, ситуація.
ну, тому і ціни у вас такі, бо використають.
Вот. Ну і ціни ще, да, тобто були.
Дивіться, у нас є батьківська плата, але це для тих, хто не має пільг.
А тепер вже будемо... Так. Немає.
А скільки в нас таких є взагалі?
дев'яносто вісім відсотків дітей в закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти пільговики. один відсоток по закладам загальної середньої освіти і два по закладам дошкільної освіти.
Угу.
Тобто дев'яносто сім.
І е, групи продовженого дня, там, де немає пільговиків, там сто відсотків оплата батьківська.
Там сто відсотків оплата батьків.
Але у нас дев'яносто вісім відсотків пільговики, то сто відсотків оплата наша, я зрозумів.
Так, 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 так.
Все це, все це на бюджет громади.
Дітки, тобто ті, хто в групі подовженого дня, чому вона така затребувана у, ну, соціальний запит у батьків? Тому що і ще й другий раз харчуємо ми теж за рахунок місцевого бюджету і безкоштовно. Так що А ну дивіться, чому ми не піднімали? Да, тому що чекали все державна субвенція.
Ні, перші четверті класи, перші четверті класи, там же ж всі за рахунок субвенцій, правильно?
Так, так, так.
Я думаю, держава каже, каже про перші четверті.
Так, а, а нам обіцяли, що з першого січня, і, а ми чекали, а тепер уже розуміємо, що ні, з першого вересня обіцяють.
Ну, харчувати все одно треба.
Так.
Це ми з першого січня вводимо, правильно? Це з нового року ми додаємо грошей для того, щоб якісніше стало харчування, і ви вже, ну почекайте, ще не проголосували, ви вже дякуєте.
Так, з першого січня двадцять шостого року. Дякую безмежно за заклади. Ну, за, за, за цю можливість <laughs> проекту.
Ще ж. Та треба це робити. І, можливо, і раніше треба було зробити щось, ми відтягнули аж до першого січня. Але з урахуванням цього і закупівля продуктів у вас буде відбуватись, а, ну, в більших масштабах.
Так, так, уже буде відбуватися.
Які є заперечення, пропозиції щодо цього, колеги?
Готую.
Підтримати? Тоді голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую вам.
Готуйтесь харчувати дітей ще краще. Так, про прийняття рішення про задоволення заяви орендаря щодо продовження без аукціону договору оренди. Наталія Володимирівна, будь ласка.
Всім ще раз добрий день. Е, Прошу підтримати рішення про прийняття рішення про задоволення заяви орендаря щодо продовження без проведення аукціону договору оренди е, комунального майна. Е, Мова йде про задоволення заяви орендаря фізичної особи підприємця Карцевої Олесі Юріївни щодо продовження без проведення аукціону договору оренди комплексу приміщень номер двадцять дев'ять тридцять два е, на першому поверсі інкубатору малого бізнесу в місті Славутич. Прошу підтримати.
Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про погодження передачі приміщень в суборенду. Будь ласка.
Е, Так, е, до відділу е, надійшла заява е, ко- щодо е, погу- надання згоди орендарю ТОВ «Роял Ніка» на укладення договору суборенди е, з ТОВ «Славут». Мова йде, це приміщення, яке раніше орендувала Чернігівобленерго, е, це приміщення взяли в оренду ТОВ «Роял Ніка» і е, просить е, надати згоду на передачу частини цих приміщень е, ТОВ «Славут» без зміни цільового використання під е, офіс. е, На
Це де адреса? В Єреванському?
Єреванський чотири, так.
Угу. Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про виділення коштів управлінню соціального захисту населення. Компенсація за проїзд. Так, у П З З Н у нас
Перша, друга категорія.
Дивіться, а нам, бо ми там з Наталією Петровною дивились, що нам кожне треба окремо голосувати рішення. Сьогодні одне. Да. Просто, да, просто в нас е, бувають рішення, коли їх декілька, наприклад, встановлення пільг і всього іншого, і ми їх голосували одним голосуванням, то з вересня, да? Ні, з вересня зміни є, які регламентують, що кожне рішення має голосуватись окремо. Тому, колеги, маємо бути готові до цієї процедури повторного голосування кожного. Тут одне рішення, одне голосування, не бачу заперечень. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую, прийнято рішення. Чи є якісь питання у нас в різному?